Грудне вигодовування – це найкраще, що може бути для вашої дитини.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили кабінет психологічної підтримки матері та дитини. Основну увагу тут приділятимуть підтримці грудного вигодовування, адже материнське молоко – найкраща їжа для немовлят.
Сьогодні на базі нашого обласного перинатального центру відкривається кабінет психологічної підтримки матері і дитини. Ми динамічно стараємося розвиватися в багатьох напрямках і розумію, що наша сфера обслуговування не тільки народження дітей, а післяродовий період, відповідно, тривале грудне вигодовування. Сьогодні ми завдяки громадській організації відкриваємо цей кабінет, тому жінка в будь-який період часу, люба жінка, яка народила у нас чи не у нас, може йти у нас в цей кабінет і їй нададуть досить професійну допомогу і відносно грудного вигодовування, і можуть вирішити любі їхні проблеми.
Відкрили кабінет підтримки грудного вигодовування на базі новоствореного відділення за підтримки міжнародної гуманітарної організації Save the Children in Ukraine. Саме тут майбутні та теперішні мами зможуть проконсультуватися з лактологом, педіатром, гінекологом та психологом.
У нас в перинатальному центрі створено нове консультативне діагностичне відділення з ліжками для денного стаціонару. Це відділення, яке буде надавати консультативну діагностичну допомогу вагітним, роділлям, породіллям. До нашого складу входять кабінети УЗД, рентген-кабінет, оглядові кабінети. Також є палата для денного перебування пацієнток. На базі цього нашого новоствореного відділення створена кімната психологічної підтримки матері та дитини, де нашими спеціалістами буде надаватися високопрофільна допомога по грудному вигодовуванню.
Простір зробили комфортним для жінок та дітей, оснастили його необхідним обладнанням та ігровою зоною.
Важливим питанням є те, що жінки готуються до вагітності, готуються до пологів, але інколи під час грудного вигодовування виникає дуже багато запитань. І саме в цій кімнаті, в цьому просторі, вони зможуть не лише навчитися правильно прикладати дитину, подолати проблеми з грудним вигодовуванням, наприклад, там тріщини, лактостаз, а також тут є все для того, щоб жінка могла з новонародженою дитиною чи дитиною до року прийти в цей простір, послухати семінар. Тут є місце для гри для маленьких дітей, є місце для зміни підгузка для новонародженого. Тобто все те, щоб могла молода мама з новонародженою дитиною, яка годує грудьми і має якісь проблеми або запитання, перебувати в цьому просторі комфортно.
Грудне вигодовування має починатися одразу після народження і бути основним джерелом харчування дитини до 6 місяців, розповідають лікарі в обласному перинатальному центрі та додають, що грудне вигодовування приносить користь не тільки дитині, а й матері.
Грудне вигодовування – це найкраще харчування для новонародженої дитини. В природі ніхто нічого мудрішого, кориснішого і навіть емоційно позитивного не придумав. Почнемо з користі для матері. Це є своєрідна профілактика раку матки. Гормональний стан жінки, яка народила, гармонійним продовженням є годування груддю. Це є імунологічний захист дитини. Мама, яка годує груддю, передає всі свої антитіла, які вона набула за період всього свого життя своїй дитинці. Це є найкращий білковий склад.
Тобто жодна формула навіть приблизно не може відтворити унікальний склад грудного молока. Зараз є велике дослідження, що діти, які вигодовувалися сумішю, і діти, які вигодовувалися грудним вигодовуванням, перевагу надається грудному вигодовуванню, бо діти мають вищий індекс IQ. Я дуже тішуся, що в нашій установі відкривається цей кабінет. Це дасть нам нові перспективи для розвитку, для того, щоб ми більшій кількості наших породіль змогли допомогти вирішити ці проблеми встановлення лактації.
Знаходиться кабінет психологічної підтримки матері та дитини на третьому поверсі у відділенні екстрагенітальної патології обласного перинатального центру. Отримати консультацію тут можна у будні дні з 9 до 18. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.